Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. Віктор Мозлевський з вами сьогодні в студії в проєкті «Інсайт». І говоримо про ВІННИЦІЯнський фестиваль, який вже чекає нас тринадцятого вересня. Він сімнадцятий вже цього року, розпочався, до речі, з дві тисячі сьомого, в рамках святкування Дня міста він завжди отак триває. У нас про ВІННИЦІЯнський фестиваль сьогодні в студії розповість Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, тому що, знаю, готуєтесь, час непростий, напружений, особливо вас, як, як організатора цього фестивалю.
Да, є таке.
Е, який буде цьогорічний фестиваль? Минулого року він був, він проходив, до речі, такий непритаманний для нього час в листопаді, так? І він був незламним.
Він, да, він був незламним, він був в листопаді, але в цьому році ми вирішили знову піти по тим традиціям, з якого він починався. Він був напередодні, завжди напередодні Дня міста, от в другу суботу вересня завжди відзначалось День міста, тому ми вирішили, що тринадцятого в п'ятницю, от, да.
Угу. Ну, супер, підібрали дату.
Але тут другий зміст є в цьому, чому ми обрали тринадцяте вересня в п'ятницю, тому що останній мирний наш фестиваль був в тринадцятому році, теж тринадцятого в п'ятницю. І ми сподіваємося, що от, так, круг замкнеться.
То, може, це як клін, клін кліном, да?
Да, круг замкнеться, і вже точно слідуючи ми вже будемо напередодні повномасштабного Дня міста на площі при, після нашої перемоги вже відзначати.
Слухайте, ну це зовсім символічно.
Ну да, от таки.
То, значить, можна назвати його символічний. Символічний, сімнадцятий символічний ВІННИЦІЯнський фестиваль.
<laughs> Да, да, да.
Я буду робити відсилки до минулорічного, так, тому що він був незламний, і я знаю, що минулого року ви зібрали близь майже чотириста тисяч гривень, так, для бойової машини, для Збройних сил України.
Да, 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 да.
З яким посилом ви йдете, благодійним посилом ви йдете цього року на сімнадцятий ВІННИЦІЯнський фестиваль?
Тут, як і в минулому році, він також незламний, він також, ми не пишемо комедійного і пародійного кіно, тому що, ну, нема зараз з чого сміятись, скажімо так.
Угу.
І якщо ми в минулому році ми е- зробили акцент на наших артистах вінницьких, які більше мільйону переглядів на Ютубі, то в цьому році ми просто хотіли б ще раз показати артистів-волонтерів, які е, де, де за цей час дали більше сотні концертів по різним частинам і так далі.
Угу.
Це і Ігор Юрковський, це і Віктор Бронюк, це Влад Гнатовський, це гурт «Душевні», це ансамбль «Вербиченька». Тобто ми зібрали не наших артистів Палацу мистецтв, я маю на увазі, а вже зробили там артистів нашої області, ті, які дійсно багато працюють, і ми хотіли б лишній раз і дати змогу їм виступити в досить мирній атмосфері. Це зараз для артистів теж дуже важливо, тому що більшість вони виступають по госпіталям, військової частини.
Важливо.
І плюс лишній раз сказати дякую за те, що вони роблять. Ну і зазвичай, щоб якось прив'язати до традицій, до фестивалю, коли він був пародійного і комедійного кіно, до нас приїдуть наші гості. Це і народний артист Олег Філімонов, це ті, хто пам'ятають журнал «Каламбур», чудовий актор, режисер Юрій Стицьковський з Одеси, це приїде Віктор Андрієнко і, звісно, приїдуть Сергій Полупан і Володимир Жогло.
Угу.
Оце той, той костяк, який приїжджав в минулому році, вони також приїдуть підтримати нас в цьому році, приїдуть зі своїми лота, лотами. І основа збору і в цьому році, як і в минулому, це аукціон. В цьому році це більш ми взяли прив'язки до відомих акторів і артистів. Це будуть лоти від народних артистів Володимира Горянського і Ольги Сумської. Це будуть лоти від відомих співаків. Це і Макс Барських, і Півоваров, і Волканов, і, я сподіваюся, ще Дорофєєва. Це завдячуючи Вінниця концерт, от вони нам допомогли з цим.
Будуть лоти від них, а вони самі будуть?
Ні.
Ні, лоти, ло, а лоти від них будуть. Угу.
Лоти від них будуть, буде лот від народної артистки Ади Роговцевої. От, і зазвичай це досить складно взяти лоти, тому що артисти не дуже не знають всіх, хто проводить аукціони, і вони не хочуть, щоб на їх ім'я, на їх ім'я якось, я не кажу піарились, але щоб гроші йшли не туди. Але ми показували, чим ми займались з, разом з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги. І після цього всього от вони надали нам лоти. Я сподіваюся, що якусь суму ми в цьому році збираємо для нашої також сто двадцятої бригади. Це засоби зв'язку, дуже потрібно, одному батальйону потрібні вишки для підсилення, чи взагалі, щоб сигнал був, щоб працювали безпілотні апарати і мавіки і так далі.
Угу.
От, і другий батальйон потребує акумуляторів для безпілотників. Тому от наша мета, ну, хоча б там двісті п'ятдесят-триста тисяч зібрати, от, щоб задовольнити їх потреби, ми були б задоволені, тому що е, можна рівнятись там, що ми збирали і чотириста тисяч, і вісімсот тисяч, але е, з кожним роком, з кожним місяцем збирати стає все, все важче, тому, от, на жаль, ось так. Але я сподіваюся, що до нас підключаються благодійники з інших міст, там мої друзі з, з Ізраїля, є наш вже друг, про якого ми багато раз казали, вінничанин Віктор Сокуров, який живе в Канаді, він вже готовий підтримати цей проект. Тому от всім дякую, можливо, хтось почує, захоче прийти, от, взяти участь в аукціоні чи просто задонатити на нашій сторінці в Фейсбуці. Є і ссылка на ЕЗІП і Міжнародного об'єднаного фонду допомоги.
Угу.
Тобто можна зразу перекинути гроші.
Безпосередньо туди.
Да.
І квиток – це донат, по суті. Так, квиток на фестиваль.
Квиток це до... Да.
Я хочу нагадати, що сьогодні я, сьогодні у нас десяте вересня. десяте вересня.
Угу.
Сьогодні вранці дивився кількість квитків, там лишалось лише п'ятнадцять квитків.
Да.
Я не знаю, як зараз на третю годину станом. На.
Е, да, як я з, з півгодинки дивився, так п'ятнадцять є.
Там може бути вже їх нема. Ще є. Так, ще є п'ятнадцять, ага, це вже на десерт, так мовити.
Да.
Так що є можливість, квиток коштує двісті гривень, так лише, і е, є можливість його придбати і потрапити на е, безпосередньо сам Вінниціянський фестиваль.
Да, да.
До речі, давайте, де, коли і що там.
тринадцятого вересня, п'ятниця, вісімнадцята година, ресторан «Монблан». Ми ще раз дякую, хочу подякувати і готелю Франції, і ресторану «Монблан», тому що можна провести де завгодно, але щоб ми не бігали, під, якщо, не дай Бог, тривога.
Угу.
Оце найкраще місце, ми знаємо, і по відношенню до нас, і по тому, і по безпеці. Ми знаємо, що ми зайшли, і далі ми вже не залежимо ні від чого.
Угу.
От, ми будемо, тому що там це воно придатне як бомбосховище, повністю воно визнане.
Давайте про допомогу, тому що провести фестиваль — це все одно потрібні люди, які можуть підтримати, які завжди підтримують, які, можливо, долучаються до підтримки проведення такого фестивалю. Хто?
Ну, я вже казав про готель «Францію» і ресторан «Монблан». Це ми протягом багатьох років ми співпрацюємо, і коли зараз проблема з коштами, вони зразу йдуть на зустріч і задовольняють практично всі наші е, не вимоги, а прохання. Да, а, ну, скажімо, в першу чергу це виконком Вінницької міської ради, департамент культури міської ради, чим можуть цей час е, допомагають, щоб е, фестиваль був на рівні. І два наших основних партнера, які вже багато років партнери Вінницянського фестивалю, це ювелірний завод «Діадема» і компанія «Вінниця Буд». Оце два таких потужних стовпа, на яким, на яких ми поруч з виконкомом міської ради, отак три кита, ми спираємось на них. От, будуть унікальні подарунки для артистів, тобто наші е, традиційні золоті летючі слони, вони трошки вже в минулому році завдяки дизайнеру, художнику Григорію Дерну, вони змінили е, свій вигляд, і це такий же е, слон, але ми вже кажемо, що він бойовий, тому що замість крил, які в нього були е, з самого початку, ми замінили крила на мавіки.
Угу.
Ось, от, от.
Слони з мавіками.
Да.
Вони були з гільз минулого року, так? Наскільки я пам'ятаю, переплавлені з гільз.
Е, да. Ці слони виплавлені з гільз. В минулому році це досить затратна така процедура, але я радий, що Діадема на це йде для того, щоб він
Відображав дух, дух.
відрізнявся, да, і відображав дух, да.
Угу.
Вони дійсно зроблені з гільз і зверху вже позолота.
Угу. Хто виступить на сцені для гостей фестивалю?
От е, ті артисти, волонтери, про яких ми, я вже казав, я сподіваюся, тільки на них е, можна вже робити з них вже програму з вінницьких артистів чудових і плюс оці гості Володимир Жогло, Сергій Полупан, Андрієнко, Філімонов, Стицьковський, от досить...
Угу. Ну, наскільки я стежу за фестивалем, так от щороку, то мені здається, що Андрієнко вже наперед бере квитки, він знає, що він обов'язково буде запрошений <laughs> і обов'язково приїде до Вінниці на Вінниціянський фестиваль.
Ну, практично, да, він з першого нашого фестивалю, але, слава Богу, і в нього є якась робота, тому ми там заздалегідь зізванюємось, чи, чи в нас нема накладок. Ну, поки що Бог милував, накладок нема. От сьогодні він має з якоїсь одної поїздки робочої приїхати в Київ і вже післязавтра приїхати в Вінницю.
Іван Васильович, по пам'яті, які були лоти минулого року? Я знаю, що вони були досить такі, ну, круті.
І, і чи можливо відкрити таємницю таку невеличку, які лоти будуть е, цього року?
Ну, ну, я вже казав, значить, є е, книжка, авторська книжка, яка сама по собі чудово зроблена, і цінна книжка Ади Роговцевої з її автографом. Є час, годинник «Україна» з підписом Півоварова, є укулеле, маленька гітарка з підписом Волканова, є е, ляльки-мотанки, дві ляльки від е, Ольги Сумської і Володимира Горянського, е, є е, марка від Служби безпеки, якщо я не помиляюсь, Укр... е, Мін... е, е, Збройних сил України, блок марок, е, класно оформлений з підписом Макса Барських.
Угу.
Ось, ну, тобто,
Аукціон буде гарячий цього року.
ну, і подивимося, це гарячий, це вже ми знаємо під час самого аукціону. От, головне, що вроді і ми підготувались, і артисти будуть, і лоти є. Залишилось тільки зібрати кошти.
Угу. Ну і давайте на завершення нашого ефіру знову нагадайте, коли пройде фестиваль і як на нього потрапити.
Е, в нас залишилось не так багато квитків, так що на сторінці інтернет-білет можна онлайн купити, викупити квиток на цю подію. Подія відбудеться тринадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в ресторані «Монблан». І я ще раз наголошую, що буде, під, буде прямий ефір, завдячуючи, я називав партнерів і основного медійного партнеру. У нас є ті, хто давав рекламу, це е, корпорація «Ріа» і, звісно, радіо «Місто над Бугом». І як це не дивно, але знову вже другий рік поспіль повномасштабна зйомка і показ е, в прямому ефірі буде на Фейсбук, на Фейсбук-сторінці радіо «Місто над Бугом» і Міського палацу мистецтв. Тому е, хто не потрапить, хто не зможе потрапити, нагадую, що ми збираємо кошти для сто двадцятої нашої Вінницької бригади, для хлопців, які потребують цього, і можна і під час ефіру буде стояти логотип, зайти на EasyPay Міжнародного об'єднаного фонду допомоги, і хто скільки може задонатити для придбання необхідних речей сто двадцятої бригади.
Дякую вам за те, що ви тримаєте традицію.
Дякую вам.
Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв, організатор Вінниціанського фестивалю сімнадцятого вже цього року, який пройде е, вже найближчої п'ятниці, тринадцятого вересня, напередодні Дня міста. І ми, звичайно, е, місто над Бугом долучається до прямої трансляції. І дивіться, якщо не зможете попасти, тому що квитків дійсно зовсім мало, то дивіться, буде е, насправді цікаво. Дякую вам ще раз. І проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.